Всім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні хочу трошки поговорити про свій iPhone. Закриваємо шторку. Хочу розказати, що мені сподобалося, що ні, що в принципі тут можна було змінити і так далі. Заходимо в настройки, загальні, і в першу чергу глянемо пам'ять, відкриваємо сховище. Так, і бачимо, що в нас зайнято сорок три гіга, ну майже сорок чотири, а всього є сто двадцять вісім. Цієї пам'яті мені хватає більше ніж, бо більше ніж п'ятдесят гіг я в принципі ніколи не займав, навіть коли було досить багато матеріалів чотири ка. Ну, в принципі, на цьому все. Програм, як бачимо, досить багато. Я б сказав би, навіть дуже багато. Кеш, так само багато кешу, але кеш я періодично стираю, щось стирається саме, і десь можна поставити обмеження на рахунок цього, тому тут проблем з пам'яттю немає. Так, далі заходимо, пристрій. Як бачимо, пристрій зараз на операційній системі п'ятнадцять шість один. Це не сама нова операційна. Сама нова зараз є п'ятнадцять і сім. Ось заходимо в оновлення. Як бачимо, мені доступна п'ятнадцять і сім. Це тобто вона йде для тих людей, хто в принципі не хоче переходити на шістнадцяту, оскільки не знає, що вона з себе зараз буде представляти, які будуть глюки і так далі. В принципі, я теж з тих людей, але швидше за все, що я перейду на шістнадцяту версію, щоб побачити, що воно, як воно, і в принципі розкажу це у відео. І ось є у мене шістнадцята версія. Як бачимо, шістнадцята версія займає два і вісім гігабайта, в когось більше, в когось менше, ну приблизно щось в тих районах. А п'ятнадцять сім займає триста п'ятдесят два. Ну, п'ятнадцять сім це є патчі безпеки, в принципі це не оновлення, це просто поправка безпеки. Якщо хто збирається ставити шістнадцяту, то зразу ставте її, і п'ятнадцять сім можете не ставити, бо ті патчі вже є в новішій версії. Так, і перше, про що я хочу розказати, це налаштування програм. Е, налаштування всіх програм виведено окремо. Як можемо бачити, у нас є окремий список програм, і в них є налаштування. Одна штучка, що мені тут дуже сильно сподобалася, ну, крім того, що все виведено в одне місце. Відкриваємо, наприклад, ось Instagram. Тут є якісь певні настройки, які я вибрав. І оця така знизу вкладочка «Пріоритетна мова». Нажимаємо. І ми вибираємо сюди мови, які ми хочемо бачити. Тобто, у випадку в нас зараз стоїть українська мова. Якщо не буде української мови, то у нас буде інша мова, яку ми вибрали наступну. І так, тобто воно рахується зверху вниз. Якщо першої нема, буде друга. Якщо другої нема, буде третя і так далі. І списки мов, які, до, які є в програмі, ми можемо побачити ось тут. В Android мову програму вибирає ту, яка ближче до мови системи, чи як. Якщо, наприклад, є руська мова, немає української, то воно візьме англійську. А телефон сам стоїть на українській мові. Тут ми можемо самі задати, яку мову ми хочемо взяти, яку вибрати і так далі, незалежно від мови в системі.
Ну, хороша функція, мені сподобалось. Відкриваємо виклики. Е, так, в нас відкрита клавіатура, ну зараз розкажу для початку. В Android набагато зручніше йде виклик. Тобто ми вибираємо контакт і стягуємо його вправо. У нас йде виклик, стягуємо вліво, в нас йде ес ем ес. Е, тут так воно не працює. Ми тут вибираємо контакт, торкаємося нього і йде виклик. Тобто, ну, після Android це досить незручно, до цього треба привикнути, ну це можливо привикнути далі. Е, в Android є така штука, що якщо ми, наприклад, пам'ятаємо кілька цифр якогось номера, а номер ми забули і не записали. Тобто ми просто вписуємо любі ті цифри, наприклад, сім сім дев'ять п'ять. І в Android підтягує ті номера, які мають ті цифри, тобто в тій же послідовності, в якій ми вписали. Тут ця штука не працює, це досить зручна штука, якби воно тут було, було б набагато краще, але, на жаль, нема. Тобто такий маленький мінус. А зараз ми глянемо наступну функцію, а точніше програмку, це калькулятор. Звичайний калькулятор, який не дуже зручний, особливо коли ти прийшов з Android. Наприклад, ми хочемо писати п'ятнадцять на сімсот вісімдесят п'ять, да, дорівнює одинадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять. Тут немає історії. Оце основний, це основна проблема цього калькулятора. Тобто, але вихід є. Це зайти в App Store і викачати ось такий калькулятор плюс, він так і називається. п'ятнадцять на сімсот вісімдесят п'ять, так? Ось, дорівнює. Тобто тут пише історію. Ми можемо знати, що ми на що помножили і як ми отримали таке число. Тобто, хто рідко користується калькулятором, то тому, можливо, воно і не треба. Так як я користуюсь часто, бо це потрібно і з роботою, і так далі, тому, тому цей калькулятор досить зручний. Тому цей калькулятор потрібен мені, і він є досить зручний, а на Android також пише з історією, тому ну, це вже звичка. І остання функція, яка, в принципі, може вона комусь потрібна, комусь ні, але мені вона зручна, я нею користуюся. Е, про цю функцію я не знав, мені про неї розказав друг. Так, і остання функція, про яку я не знав, мені про неї розказали. Тобто я користувався телефоном вже більше як півроку, але про цю функцію я не знав в принципі. Ми сходимо в параметри, тоді відкриваємо доступність і нажимаємо, ось тут є вкладка рухомість та моторика, нажимаємо дотик. І гортаємо вниз. У нас є така штука, як тильний дотик. Заходимо, у нас є подвійний дотик і потрійний дотик. Потрійний дотик я не використовую, а подвійний я використовую як скріншот екрана. Ось тут у нас є функції, які ми можемо вибрати. Я вибрав скріншот. Тобто, як це працює? Коли ми двічі торкаємося тильної сторони телефону в будь-якому місці, він робить скріншот або цю функцію, яку ви вибрали для себе. Функція така простенька, но, я думаю, мало хто про неї знає, оскільки я не знав про неї в принципі. А на цьому я буду закінчувати. Пишіть коментарі, що вам подобається в iOS, що не подобається, що, можливо, ви хотіли би змінити і так далі. Ставте лайк, діліться відео. Всім пока!